Я розумію, дана тупа вказівка притягнути за вуха те, що ви притягнули, щоб оголосити підозру бойовим генералам і бойовим полковникам. Ви знаєте що? З такими знаннями, які мають слідчі в ДБР, чи слідчі в Службі безпеки, чи в прокуратурі, які здійснюють процесуальний супровід подібних кримінальних справ, мені становиться страшно за наших солдатів, сержантів, офіцерів і генералів. Але ще ж одне. Та спеціально ж для вас, вибачте, якщо вживу це слово, для вас, йолопи, слідчі, прокурори, Верховна Рада України прийняла зміни до Кримінального кодексу України, стаття 43 со значком 1, де чорним по білому записана імператив.